У свято Преображення Господнього у капличці поблизу пристанційного майданчика Рівненської АЕС провели богослужіння. Під час обідньої перерви атомники з повними кошиками фруктів прийшли на молебень та освятили плоди.
Цей день в народі в нас освячують яблука, груші, сливи, виноград. Ось, і всі люди приходять з плодами для того, щоб подякувати Богу за те, що Бог вродив їм цей урожай, що поблагословив їхнє життя.
Необхідно молитися в такі дні за наші Збройні сили, молитися за наших воїнів, щоб вони всі повернулися до нас живими, здоровими.
Хочу освятити дари і спожити в це велике гарне свято. Освячено буду пригощати наших працівників у відділі. Ми трошки хтось яблука, хтось грушки взяли і хочемо посмакувати святих дарів.
Свято Преображення Господнього асоціюється з духовним перетворенням людини за образом Ісуса Христа, як це сталося під час молитви Ісуса з його учнями на горі Фавор. Молитва, покаяння та духовний розвиток повинні бути основними пріоритетами для кожної людини.
Церква нас в це велике свято закликає до цієї переміни від гріховного життя до життя праведного. Що це означає праведне життя? Це не завжди, як ми собі думаємо, там довготривалі молитви чи поклони перед іконами. Праведне життя – це є життя для ближнього. Це тоді, коли ти не думаєш про себе.
Усі, хто потрапив на богослужіння, в молитві подякували Богу за дари, за можливість працювати і допомагати тим, хто сьогодні захищає Україну від ворога. Після виконання спільної молитви повернулися на робочі місця і пригостили колег освяченими фруктами. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».